Спите на незручному старому дивані і у вас болить спина, слухайте уважно, зараз розкажу, як це виправити. Крок номер один. Треба, щоб вас гарненько хруснули. Знаєте, як отак спину, спиною до спини беруть, хруськають людину, е, помагає хвилин на п'ять. Крок номер два. Коли спина вже дуже сильно болить, звертайтесь до фізіотерапевта або до масажиста. В принципі, нічого поганого, але диван, на якому ви спите, так і залишився рівним і кривим, тому спина болить далі. Крок номер три, самий важливий. В описі до цього відео є наш сайт Soloha точка ua і телефон. Можете мені зателефонувати, я вам підкажу гарний варіант ліжка з матрасом, тому що це найкращий варіант для сну. Але зазвичай люди, коли дзвонять, кажуть, а продайте нам топер на наш кривий диван старий. Він магічним образом його вирівняє, магічним чином його вирівняє і буде зручно спати. На що я зазвичай відповідаю, що ні, не вирівняє. Він просто прийме таку саму форму, як всі ті ями і пролежені місця, що є на вашому дивані. Але люди зазвичай не слухають, купують топер, і уже через певний час, коли топер не допомагає на такому дивані, ви звертаєтесь до мене знов на сайт Soloha точка ua або в описі до відео телефон, і я вам пораджу гарний новий розкладний диван або ліжко з матрасом, якщо місце дозволяє. Головне виконувати всі кроки по черзі. Гарного дня!